Шість хвилин про чергова оцінка аналітика Олександра Небрикута з громадянської мережі «Опора» діяльності депутатів-мажоритарників Львівщини за перших пів року їхньої роботи в Верховній Раді. У нас залишилося ще два депутати-мажоритарники. Це Ярослав Дубневич, який балотувався як самовисуванець, а відтак увійшов до фракції політичної партії «Удар», і Олег Канівець, який балотувався від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», а відтак став позафракційним. Як ви оцінюєте роботу цих двох народних депутатів, пане Олександре?
Ну, я не скажу, що вони тримаються відокремлено, скажімо, від інших фракцій, представників інших фракцій, які балотувалися у Львівській області, і що вдається їм, зокрема, якщо говорити про Дубневича, що вони долучаються до законодавчих ініціатив, наприклад, і однієї, однієї представників однієї політичної сили, яка балотувалася у Львові «Батьківщини», і представників іншої «Свободи». Коли спільні законопроекти свободівці і «Батьківщина», скажімо, подають рідко, як правило, це якісь або їхні власні ініціативи, або разом з іншими депутатами. Тоді, як ми можемо побачити багато ініціатив, наприклад, Дубневича і там із депутатами від «Свободи», і з депутатами від «Батьківщини». Так само Канівець, він активно співпрацює з одними і з іншими. Тобто вони не тримаються в цьому плані якось відокремлено, хоча Канівець є позафракційний, а до того був в «Батьківщині». Навіть бувши в «Батьківщині», він активно подавав законопроекти самостійно. Ну, як правило, це такі були різні вибіркові речі, там були такі гучні, скажімо, законопроекти, які стосувалися там пропозицій внести графу національність в, в паспорт, якісь ініціативи, які стосувалися там, навіть не були спрямовані безпосередньо на його округ, а там стосувалися внесення змін до законодавства про місцеве самоврядування в Києві, щоб повернути там місцеве самоврядування, хоча там прямого відношення, скажімо, він до цього округу не має. І цих, в нього було багато таких самостійних різних законопроєктів, найбільше, мабуть, з усіх кандидатів-мажоритарників, навіть на етапі, коли він був ще представником Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Пізніше, вийшовши з фракції, по суті, якби нічого не змінилося, може навіть в нього більше, менше стало самостійних законопроєктів, а більше він долучався до інших ініціатив. По Дубневичу, якщо говорити, ну, знову ж таки, він є представником партії «Удари», як правило, долучається до ініціатив, які подаються спільно депутатами-ударівцями. Там, наприклад, у них була ініціатива, де підписали всі ударівці, яка стосувалася скасування депутатських пільг. Всі, всі представники фракції підписалися під цим, в тому числі Дубневич. Там інші ініціативи, які подаються, він під, він під ними підписується. Але є в нього і, і законопроекти, можливо, найбільше, більше за інших, які стосуються підсилення місцевого самоврядування, тобто там чи про і, до речі, з Канівцем вони теж дуже активно, недаремно можна говорити про них, про них двох, тому що в них є теж багато спільних ініціатив, в тому числі в сфері місцевого самоврядування, там про Про виділення більших коштів, наприклад, на фонд регіонального розвитку, з якого мали би фінансуватися різні проекти на місцях, там, чи в Львівській області, чи в інших регіонах. В них був законопроект, який стосувався перерозподілу субвенцій на розвиток регіонів. Вони проаналізували, що більшість грошей йде, наприклад, на східні регіони, Донецьк і так далі, в межах загального, там, загальної кількості коштів, яка виділяється. Вони пропонували там прив'язати це до кількості населення, щоб пропорційно розподілялася, бо така можливість, скажімо, тоді є можливість для Львова отримати більше. Ну і, і якби в чому, якщо їх двох між собою порівнювати, скажімо, того ж Дубневича і Канівця, то в Дубневича дуже добре була пропрацьована програма в плані конкретики, можливо, краще, ніж інших кандидатів, і в цьому для нього є і позитивний, і негативний момент. Позитивний, що ну, це правильно, це конкретні обіцянки, негативний, що за них можна критикувати, якщо вони не будуть не виконуватись, то легше, скажімо, пред'явити претензії до нього, ніж до представників «Свободи», які там мали боротися з люстрацією чи долати систему, як це в законах має проявлятися, незрозуміло. Ну і якби Дубневич на фоні, скажімо, інших депутатів прослідковується такий, ну, скрупульозний підхід до виконання цих конкретних передвиборчих обіцянок. Дуже багато є законопроектів, які, не багато, скажімо, з усіх обіцянок, там порядка десяти його конкретних, є три законопроекти, які мають хоч якийсь стосунок до цих обіцянок. І це цих три законопроекти, це дуже добрий показник на фоні інших депутатів. Хоча, звичайно, це теж не те, що, ма, що мало би бути, бо фактично мало бути десять законопроектів, які стосуються цих десяти обіцянок за перші півроку покладені, зареєстровані в Верховній Раді. Він цього не зробив. Ну, але тим не менше є якби, хоча б в, в цьому плані прогрес. Ну, що стосується там дисциплінованості, так як це новообрані депутати, як і більшість депутатів, одинадцять з, з дванадцяти, які балотувалися по одномандатних мажоритарних округах, вони потрапили вперше до Верховної Ради, крім Курпіля, і вони всі намагаються, якби, ну, не дозволяють собі, скажімо, розслаблятися, намагаються триматися дисципліновано. І тут той же Дубневич і Канівець, як такі, що, скажімо, Дубневич є представником єдиним удару у Львівській області, він має представляти обличчя цієї партії, через те йому не личить, скажімо, там, не відвідувати засідання чи активно не працювати над законопроектами, які стосуються округу. Бо якщо інші депутати можуть, скажімо, там, що стосується Львівщини, від одного чи від другого чи від третього, «Батьківщина» може подавати якісь законопроекти. «Свобода» теж має чотирьох депутатів, то представник удару якби є тут один. Інші ударівці не подадуть якісь законопроекти, які стосуються інтересу округу.
Канівець теж один, він єдиний представник громадянської позиції.
Ну так, в цьому, в цьому плані він теж один, але я скажу, що тут, що тут не прослідковується як, якась його особлива, навіть зміною статусу його формального з представника «Батьківщини» на позафракційного, на рівні законотворчої його діяльності чи поведінки в парламенту нічого поки що не змінилося. Тобто, я кажу, навіть, можливо, якби він десь більше в якихось речах там став підписуватись під цими законопроектами. Може, умисно, щоб показати, що він далі якби є частиною цієї команди формально, хоча він не є формально її частиною.